Великі та малі оновлення від OpenAI, Go підписка, реклама, пам'ять та швидкість у ChatGPT. Яку найскладнішу задачу вдалося вирішити, використовуючи штучний інтелект, та що нам прогнозує компанія Anthropic через 6-12 місяців? Ці та інші оновлення, які сталися у світі штучного інтелекту та технологій за останній тиждень часу. Давайте по всьому пройдемось по черзі. Але перш ніж ми будемо починати, ставте лайки та коментуйте це відео. Сідайте зручніше і будемо починати. Маємо одразу три оновлення від OpenAI. Перше оновлення, мова йде про їхню підписку ChatGPT Go. Тобто станом на сьогодні ChatGPT Go стає доступною для всіх країн на світі. Ну, принаймні для більшості. 170 країн на світі зможуть користуватись цією підпискою ChatGPT Go. Вартість цієї підписки, зокрема для Америки, становить 8 доларів. Ну і, власне, ті, хто не може платити 20 доларів, а саме на це розрахована ця підписка, вони можуть за невеличку суму мати якісь додаткові речі, які не має безкоштовна підписка. Про які додаткові речі йде мова? Йде мова про те, що кількість повідомлень, кількість аплоуду файлів, кількість створення зображень, ці всі ліміти, вони збільшені в 10 разів, а так само дається можливість користуватися більше пам'яттю, більше контекстним вікном, і ці всі речі, вони доступні в Go підписці від ChatGPT. Тобто, по великому рахунку, що OpenAI робить? OpenAI робить можливість використовувати свою GPT 5.2 Instance модель в цій підписці, а так само вона намагається залучити чим більше користувачів. Тобто задача не просто гей, використовувати ChatGPT, задача просто залучити і залокати користувачів на використання свого продукту. І таким чином далі покращуючи, здешевляючи роботу таких маленьких масованих моделей, які розраховані на мас-маркет, отримувати більшу profitability. І якщо ми вже заговорили за profitability, то другу річ, яку OpenAI пропонує, вона пропонує, а давайте ми ще провадимо туди рекламу. Тобто вони хочуть запровадити рекламу, і ось так буде виглядати їхня контекстна реклама, якщо ми подивимося. От я тут шукаю якесь меню на вечерю, щось хочу приготувати, і в мене з'являється реклама від там найближчого grocery магазину «Ігор, не забудь купити кетчуп». Тобто, по великому рахунку, вони з одного боку залучають користувачів цією підпискою Go, збільшуючи кількість, з другого боку, вони ще додатково хочуть їх монетизувати, тому що реклама буде доступна як і для безкоштовних користувачів, так і для підписників Go. Реклами поки що не буде в Pro підписці і далі, але от, власне, ці дві підписки, безкоштовної Go, вони будуть містити ось таку рекламу. Ось тут ще є кілька прикладів, там щось я планую якусь подорож, і мені така реклама з'являється. Тобто це все націлено на те, щоб почати заробляти більше грошей і, так як каже OpenAI, їхня оця от можливість залокати користувачів на свій продукт, щоб ми вже там ним користувалися, далі ще додати рекламу, це якби одна зі стратегій, куди вони рухаються. Хоча, якщо подивитися те, що Сем Альтман казав ще в березні 2024 року, я ось тут попросив, слухай, Perplexity, нагадай, то реклама в його риториці звучала як останній варіант. Тобто він на виступі в Harvard Business School Каже, що слухайте, реклама – це є last resort, і насправді є інші способи, які можуть приносити монетизацію. І йому подобається та модель, яка зараз працює, але в кінцевому результаті маємо, що маємо, реклама буде з'являтися, платна підписка буде з'являтися Go, ну і таким чином OpenAI буде виконувати свої фінансові цілі на цей 2026 рік. Ще одна річ, яку вони додали, третя річ, яка насправді дійсно досить цікава, вони покращили роботу з пам'яттю. Тобто, по великому рахунку, вони зробили необхідні покращення, і тепер, от коли ви шукаєте щось згадати, чат реально лізе в контекст, попередні діалоги, попередні чати, попередню пам'ять і намагається зрозуміти, про що ви там говорили, і краще вам більш персоналізованіше вам відповідати. І я ось тут відкриваю ChatGPT, підготував ось такий невеличкий промпт, прошу його нагадати, про що був наш з тобою перший чат і там, коли це сталося. Після кількох секунд роздумів я бачу, що модель думала 9 секунд, вона каже: слухай, це був твій чат, ми десь говорили, вчили неправильні англійські дієслова, і він був 19 жовтня 2025 року. І якщо зайду я от в цей thinking процес, у мене видно, що викликався оцей от remembering, тобто цей новий функціонал, який дістає минулі чати, минулу пам'ять, і я далі спробував чат спитати: слухай, а до якої дати в тебе є обмеження по роботі з пам'яттю? І він мені каже, що дивись, довготривала пам'ять це є до 2024 року, вересень, листопад місяць, і от грудень 2025 року. Це крайні дати записів, які в мене є. І недавні чати, це є вже січневі чати, 10 січня і 16 січня, це недавні чати, по яким ми вже з ним спілкувалися. Пам'ять – це ще одна третя річ, яку вони додали, яку вони розширили, тепер набагато ефективніше, більш персоналізованіше можна з нею буде працювати. Виручка AI-компаній росте прямо пропорційно до обчислювальних потужностей. Саме з такою тезою ми побачили перший фінансовий звіт компанії OpenAI за минулий рік, точніше за останні 3 роки. Тобто, по великому рахунку, перший графік показує використання енергії, використання compute, другий графік показує, скільки компанія заробила і скільки компанія планує заробити в наступні роки. Тобто логіка наступна. Більше compute ми генеруємо кращі моделі, кращі моделі ми створюємо кращі продукти, кращі продукти ми маємо більше adoption, більше adoption ми залучаємо більше користувачів, які готові платити, і з збережених грошей ми купляємо більше compute у. Ну і ви бачите, який величезний скачок був з 24 по 25 рік. Ось майже в 3 рази скачок стався. Ну і тут кількість виручки так само пропорційно в 3 рази виросла, те, що декларує OpenAI. Тобто усі всі речі, які вони зараз пропонують з Go підпискою, з рекламою, це по великому рахунку те, щоб залучити оцей от adoption, далі зробити якісь кращі продукти і на основі цих кращих продуктів залучати більше користувачів. І якщо подивитися на основні джерела надходжень доходів компанії OpenAI, то по великому рахунку, от бачите, 60% це є 2/3, це все-таки споживчі підписки. Це підписки Plus, Pro, Go та інші. І лише 1/3 це є Enterprise. Це є корпорації, B2B бізнес, топ Fortune 500 компаній, які використовують OpenAI. І лише десь, бачите, 15-20% це є API для розробників. Це є продуктові компанії, які використовують API від OpenAI. Тобто ця частка, на відміну від, наприклад, того самого Anthropic, в якого, от, власне, на першому місці і на другому місці стоїть Enterprise і API підписки, в OpenAI, в їхній бізнес-моделі воно по-інакшому виглядає. І якщо подивитися ще один графік від Ramp компанії, власне, про AI Adoption, про те, чим люди користуються, то як не крути, OpenAI лишається лідером. Суттєво відривавшись від інших гравців на ринку, OpenAI далі залишається топовим користувацьким застосунком, яким користуються люди кожного дня для вирішення якихось своїх буденних задач. Саме тому OpenAI, як паровоз, пхне зі своєю стратегією: давайте залучати ще більше користувачів, давайте збільшувати оцей от adoption, давайте зробимо product lock, щоб люди користувалися нашим продуктом, а вже далі ми будемо їм підсовувати такі сякі підписки, такі сякі реклами, такі сякі речі, здешевляти використання наших масових моделей, які доступні для мас-маркету, для вирішення простих задач, і на них гнати найбільшу маржу. Тобто більшість користувачів не буде користуватися high-end, top-end моделями для вирішення буденних задач. Більшість буде користуватися простими average моделями, міні-моделями, які насправді використовують мінімум енергії, але приносять компанії кругленькі суми профіту. Власне, ось ці цілі і переслідує компанія OpenAI. Насправді це такий досить амбітний план на цей 2026 рік. Нова модель від OpenAI, заточена для програмування, набирає все більшого розголосу. Мова йде про GPT 5.2 Codex. Насправді ця модель була анонсована ще в грудні місяці минулого року, і якщо ви бачите по бенчмаркам, то дійсно Codex заточена хоч і на трошки більше, але показує більше відсотків з точки зору accuracy по Software Engineering Bench і загалом по роботі в терміналі модель на кілька відсотків випереджає своїх попередників і заточена суто для програмування. І насправді зараз ми бачимо таку тенденцію, що ця модель дуже-дуже активно інтегрується в середовище розробки. Ось тут ми бачимо, що GPT Codex 5.2 available, ось, і тут є відгуки про те, що вона інтегрується нарешті вже в курсор 14 січня. Windsurf активно використовує цю модель в плані Max, і є вже GPT 5.2. Ось. Factory використовує цю модель, GitHub Copilot цю модель використовує. Тобто вся модель, вона є зараз одною з топових моделей. І от один з розробників компанії Cursor каже, що дивіться, ми дали задачу GPT 5.2 кодексу розробити повноцінний веб-браузер, схожий до Chromium. Нам на це пішло один тиждень часу, ми згенерували 3 мільйони лінійок коду, і модель безперервно працювала оце от тиждень часу. Тобто модель щось генерила, щось виправляла, вона в такому агентивному режимі відпрацьовувала і на виході згенерували ось такий от повноцінний веб-браузер. Та йому трошки далеко від Chromium повноцінного, але тиждень часу, 3 мільйони стрічок коду, і в тебе вже є готове рішення. Ну, це є Нова парадигма, це нові речі, які до того неможливо було робити. Зараз, використовуючи Codex, зараз використовуючи того самого агента від Claude Code, від якого я просто в захваті. Я зараз веду невеличке дослідження і сподіваюся, по результатам цього дослідження знімлю відео. Але дійсно Anthropic і його Claude Code агент – це щось неймовірне. Тому, от бачите, такі речі зараз стаються, і тих речей на ринку ми будемо бачити цього року все більше і більше. ChatGPT тепер буде працювати в десятки разів швидше. Компанія OpenAI анонсує свою співпрацю з іншою компанією, виробником чіпів Cerebras. Тобто компанія Cerebras за 10 мільярдів доларів, такий розмір діла, буде виробляти чіпи для компанії OpenAI. І ось так виглядають їхні чіпи на їхньому офіційному сайті. Бачите, цей чіп, він суто заточений для роботи великих мовних моделей, для інференсингу, для тренування моделей. І на цьому чіпі моделі набагато швидше відпрацьовують, набагато виконують якісні свої задачі. Ну і от то, що раніше, там, наприклад, Deep Research нам займав 15 хвилин, чи Thinking нам займав 20 хвилин, тепер це буде займати 5 хвилин, 2 хвилини, 3 хвилини, можливо, навіть секунди. Ну і по великому рахунку тут стоїть питання, який перший продукт OpenAI буде проганяти з використанням цих чіпів. Ну і відповіддю на це стає пост Сема Альтмана, скоріш за все, Codex – це та перша модель, точніше, той перший продукт, то перше середовище, агент по роботі з кодом, він буде проганятись через оці чіпи від компанії Cerebras і таким чином пришвидшувати агентивну розробку. Тобто, бачите, це ще один канал, як OpenAI хоче залучити нових користувачів і зробити adoption до своїх продуктів. На хвилиночку вартує зазначити, що минулого року компанія NVIDIA так само уклала угоду з такою компанією, яка називається Groq. Не Grok, той що Grok, а той що Groq. Це компанія-виробник інших чіпів, і компанія NVIDIA буде з ними працювати теж над тим, щоб прискорити роботу вже існуючих своїх GPU, використовуючи технологію від Groq, для того, щоб великі мовні моделі швидше бігали, швидше видавали результат. Ну, бо нам, як користувачам кінцем, ну, ми не любимо, коли модель думає. Ми хочемо миттєво, швидко, раз, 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 і отримати результат або кілька результатів. І, відповідно, це ще один тренд, куди будуть рухатись виробники з одного боку чіпів, які це будуть прискорювати, з іншого боку, виробники продуктів, моделей, які будуть адаптувати цю технологію в своїх розробках. Що, якщо я вам скажу, що вже сьогодні можна працювати з великими мовними моделями, які не забувають ваш контекст? Дослідники та розробники з MIT прийшли до того і запропонували підхід, який передбачає використання безкінечного контекстного вікна, і цей підхід можна застосовувати до будь-яких моделей, які є на сьогоднішній день. Цей підхід називається рекурсивні мовні моделі, Recursive Language Model, RLM. Ну і по великому рахунку, ось тут зліва на графіку ми бачимо, як моделі відпрацьовують, коли є контекстне вікно. І от зліва направо GPT-5, для прикладу, він, по-перше, деградує ця модель, по-друге, коли вона вивалюється ліміти свого контексту, далі, все, що далі, вона, ну, там Нічого не відбувається і якість інформації наближається до нуля. Це можна побачити на практиці, коли ви там заливаєте величезні інформації даних, і модель намагається це все в себе вібрати, це все запам'ятати, якимось чином стиснути. Ну і деколи на виході, якщо це там якась книга або документ, ви бачите або початок книги, або кінець, або десь вирвану серединку, але ніколи ви не будете бачити конкретно, наприклад, покажи мені сьому сторінку з 500 моєї книги, або покажи мені таку-то стрічку з цього мого великого документу. Ось цей от підхід Recursive Language Model якраз дозволяє загорнути модель в таку свою обгортку і, нехтуючи типові контекстні вікна, які доступні вже моделям, назовні робити ось цей от процесінг і давати необхідну інформацію. По великому рахунку контекстне вікно наше збільшується. Тобто ось тут вони намагалися візуалізувати, оце в мене синеньке, це наша велика мовна модель, і ось тут це ось це от таке створюється віртуальне середовище. Свого роду це є середовище, де ми заливаємо наш документ, текстовий документ, інші файли. І на цьому середовищі пишеться код. Це звичайні regular expression, це звичайний пошук по файлу, це звичайні підходи, які вже сьогодні використовуються для RAG, відбуваються ось тут. І на виході ми отримуємо невеличкі шматочки інформації. Отримали там першу сторінку, звідтам взяли, або якусь там ще гіпотезу отримали, звідтам взяли. Ось тут, наприклад, в запиті просять проаналізувати величезну книгу і виділити ключові моменти, там ключові етапи. І ось модель, точніше, оце от середовище з кодом, воно намагається звідтам цю інформацію витягнути, і тільки тоді, коли воно витягнуло, воно віддає ці шматочки моделі. І вже модель їх разом групує і видає результат. Тобто, по великому рахунку, це все відбувається на стороні, таких контекстів може бути багато, і, відповідно, ми моделі тільки даємо те, що витягнули з цього величезного контексту. Звісно, тут є проблеми такі, що це може виконуватись довго, бо треба написати цей код, який обробить цю інформацію. Треба забезпечити безпеку, тому що в тексті може бути якісь там data injection, якийсь malware або інші речі, які оцей от environment, оцей код, він може не відстрілити, це треба теж процесити. Ну і знову ж таки, час на виконання цих операцій, він, можливо, буде не миттєвий. Звісно, якщо інформації не є багато, це буде досить швидко, а якщо інформації буде дуже-дуже багато, вона буде накопичуватись, це буде, ну, насправді досить повільно працювати. Але вже сьогодні можна це все використовувати. Це все працює, я про це розповідав в нашій ШІ спільноті. Тут у нас є детальний пост, де я розписую це. Під постом є комунікація від користувачів нашої ШІ спільноти. І ось тут навіть є в них на GitHub робоча бібліотека, яку можна вже використовувати. Ось вона безкоштовна, де реалізований оцей от принцип Recursive Language Model, і десь вони нижче описують, для яких моделей це вже працює, на яких моделях це вже можна тестувати. Якщо не помиляюсь, мова йде про OpenAI. Ось бачите, OpenAI, Anthropic, через Open Router, через Podkey та LiteLLM – це все вже можна тестувати і перевіряти, як воно працює. Тому скачуйте, тестуйте, експериментуйте, забігайте до нас в ШІ спільноту і діліться своїми дослідами, своїми експериментами, своїм досвідом. Штучний інтелект вирішує найскладніші математичні задачі. Теренс Тео, один з відомих науковців, математиків, він вийшов в інтернет з такою новиною про те, що нарешті штучний інтелект вирішив одну з проблем Ердоса. Таких там проблем налічується близько тисячі, це математичні задачі. Ну і по великому рахунку він тут в себе в блозі розписує вирішення одної з проблем і ось тут дає певні розрахунки, як він використовує штучний інтелект, і він навіть каже, що от 4 січня я використовував ChatGPT 5.2 модель Thinking, і на виході я отримав ось такий от результат, що по великому рахунку призвело до вирішення одної з проблем. І якщо подивитись, що говорять новини про те, що з Різдва загалом люди, математики, вони змогли вирішити 15 вже проблем, перевести їх в стан вирішені, перевести їх в стан зроблені. Насправді до цього це не було можливо. Вони використовували різні AI-інструменти, вони використовували ChatGPT, їхню модель 5.2 Thinking для безпосереднього вирішення. Вони використовували інші інструменти AI, які дозволяли їм просто наблизитись до вирішення задачі. І ось тут прямо на GitHub є окремий репозиторій, який постійно оновлюється. Ось бачите, 3 години тому назад оновили сторіночку, і тут є прям табличка зі всіма проблемами, цими математичними задачами, в колонці, які інструменти використовувались і на якому етапі зараз знаходиться задача. Бачите, частково вирішена, некоректно вирішена. І ось ті задачі, які світяться зеленим, це ті задачі, які вирішились вже бездоганно, і ось по ним можна побачити результат. Ось одна з таких задач, про яку писав Тао, це ця задача 728, вона була вирішена. І ось тут ми заходимо на офіційний сайт з тими проблемами, де ми можемо подивитись вирішення, ми можемо почитати детальніше і ми можемо зрозуміти, що відбувається. Тобто, по великому рахунку, штучний інтелект, моделі сучасні вже допомагають математикам вирішувати складні проблеми. Окрім математиків, сюди попадають біологи, хіміки, люди, які працюють в інженерії, в медицині. Тобто люди все більше і більше використовують штучний інтелект для вирішення складних задач, і дійсно AI в цьому дуже добре допомагає, з цим дуже добре справляється. Цього тижня проходив світовий економічний форум, і, звісно, питання штучного інтелекту було одне з топових на порядку денному. Багато хто висловлювався про майбутнє, про перспективи, і одним з таких став виконавчий директор компанії Anthropic Даріо Амодео, який так само висловив досить цікаву думку.
Отже, знаєте, механізм, за яким я уявляв, що це станеться, полягав у тому, що ми б створили моделі, які б добре кодували та добре проводили дослідження ШІ, і ми б використали це, щоб створити наступне покоління моделей і прискорити це, щоб створити цикл, який би збільшив швидкість розробки моделей.
Ми зараз щодо моделей, які пишуть код. У мене є інженери в Anthropic, які кажуть: "Я більше не пишу коду, я просто дозволяю моделі писати код, я його редагую, я роблю все навколо". Я думаю, не знаю, ми можемо бути за 6-12 місяців від того моменту, коли модель робитиме більшість.
Звісно, можна сміятися зі слів Амадео, 6-12 місяців, він про це повторює не перший раз, і минулого року він теж згадував, але якщо все-таки подивитись ретроспективно і подивитись, що сталося за весь минулий рік, то скачок був надзвичайно грандіозний.
Тоді
От візьміть, до прикладу, той самий Claude Code, агента, який зараз, ну, буквально просто розриває, і багато компаній вже використовує його для вирішення якихось своїх задач. Не виключенням є так само і інша людина, яка активно теж використовує цей інструмент в своїй компанії.
Перший Клод неймовірний. І пауза Anthropic зробили величезний прогрес, величезний стрибок у розробці Клода. Ми використовуємо його по всій нашій компанії. Здатність Клода до кодування, пауза, його здатність міркувати, його, знаєте, його можливості просто вражаючі. І кожен, хто має компанію з розробки програмного забезпечення, справді повинен долучитися і використати.
Ну, тут я з Дженсеном на 100% погоджуюсь. Кожен, хто займається сервісним бізнесом, кожен, хто має компанію по розробці програмного забезпечення, однозначно має почати впроваджувати і пробувати використовувати Claude Code агента. Це поки top of the top агент, який дозволяє використовувати і вирішувати end-to-end задачі. Ну і, власне, це було зазначено на економічному форумі. Є повне відео, повний запис цього інтерв'ю. Бачите, тут ще сидів CEO компанії DeepMind від Google, і вони з Даріо і з ведучим обговорили досить цікаві теми, досить цікаві топіки. Півгодини відео можете подивитися, раджу, рекомендую. І дійсно трошки змінюється уявлення про те, що буде відбуватися цього року. Ну, якщо ми вже заговорили про Claude Code, так само вартує згадати, що вони постійно оновлюють свої плагіни, свої екстеншени, і цього разу вони оновили extension для Visual Studio Code, де ми так само можемо запускати нашого агента Claude Code, і вони додали використання собачки, можна посилатись на файли, на контекст. Вони додали виклик через слеш команд, зміни моделі, MCP, контекстів та багато-багато інших речей. Насправді, ось така от зв'язка використання Claude Code агенту в IDE середовищі, це що Visual Studio, чи це курсор, досить ефективно працює. Тобто, з одного боку, у вас може бути десь збоку асистент, з яким ви спілкуєтесь, чат, чи той ChatGPT, чи Gemini, де ви радитесь, що зробити, напиши мені промпт, як мені обійти ліміти, як мені використовувати модель Claude Code агента ефективніше, а далі вже повертатись до Claude Code агента і суто йому точково надавати необхідні команди. Таким чином, роблячи вашу розробку, ваш ideation, ваш research, дослідницьку роботу набагато більш ефективнішою. Ніяк Ілон Маск не може відчепитися від OpenAI. Сем Альтман знов публікує ряд статей, де червоним кольором видно звинувачення Ілона Маска, які він засилає в сторону OpenAI.
Ось ви такі погані, ви працюєте for profit, я вам одне говорив, а по великому рахунку, справді голубеньким кольором це те, що він якби озвучив, а червоним це те, що він якби зовсім забуває. І тут Сем Альтман каже: от дивіться, насправді повідомлення ось такі були, і Ілон Маск теж хотів рано чи пізно, щоб ми, як OpenAI компанія, працювали for profit. Ну от тут насправді є величезна стаття на 8, майже на 9 хвилин слухань. Ось тут можна це все почитати. Кому цікаво подивитися, роздивитися, як виглядає їхня досудова справа, де вони між собою обкидаються какашками і один одного звинувачують. А точніше, Ілон Маск намагається збити з пантелику, ну, так мені здається, OpenAI від їхньої основної роботи, розфокусувати їх, щоб вони більше займалися ось такою от судовою активністю, замість того, щоб фокусуватись на продуктовій розробці, на розробці своїх моделей. Ну, тобто, бачите, Ілон Маск підкидає дровішок у вогонь і таким чином намагається розбалансувати Сема та його команду. ChatGPT тепер вже точно 18+. OpenAI після ряду своїх анонсів нарешті викочують оновлення, коли ChatGPT може передбачати вік. І якщо по вашим якимось діалогам, по вашій поведінці ChatGPT розуміє, що вам не 18 років, він попросить зайти в налаштування аккаунту і там підтвердити свій вік. Тобто зараз вони це розкочують глобально по всьому світу, і десь ближчим тижнями часу це так само буде з'являтися в нас в Україні, в Європі, і можливість підтвердити вік, можливість користуватись ChatGPT наповну. Ось таке от оновлення 18+ від OpenAI. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу AI. Дякую всім за перегляди. Підтримайте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще не забувайте доєднуватись до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!